Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість Полісся Житомир Україна Пакш Угорщина, який приємно здивував як позитивним результатом, так і грою команди Руслана Ротаня. Наші розпочали потужно, було декілька не-, дуже небезпечних моментів, які не вдалося реалізувати. Але Полісся наполегливо йшло вперед, щоб втілити свої атакуючі потуги в забиті голи. І це вдалося зробити наприкінці першого тайму. Спочатку на сорок першій хвилині Крушинський на лівому фланзі в карному обіграв суперника, віддав назад, де Андрієвський з десяти метрів забив у порожні ворота. А гол Безкоровайного на сорок п'ятій плюс першій хвилині і взагалі цукерочка. Лєднєв подав зі штрафного, куди вже набігав Безкоровайний. Його удар головою був ідеальним – два нуль. Та й по статистиці Полісся було попереду Пакшу. Удари десять шість, у площину воріт удари шість один, кутові чотири два. Правда, були переживання в перерві, що футболісти Полісся після такого супер першого тайму не зможуть грати на такому високому рівні у другій половині зустрічі. І спочатку здавалося, що угорці перехоплюють ініціативу. Навіть голкіпер Полісся Волинець обрізався, і довелося рятувати команду після дальнього удару під поперечину. А потім була п'ятдесят восьма хвилина, коли Крушинський пройшов двох суперників лівим флангом, пас в центр, де Лєднєв з рикошетом ефектно увігнав м'яч в ліву дев'ятку три нуль. Виймайте, угорці, і розпишіться в доставці. Далі міг забивати ще Гайдучик після пасу Лєднєва, але захисник завадив пробити у порожні ворота. Той же Лєднєв не зміг оформити дубль. Волинець врятував Полісся після виходу з ним віч-навіч суперника, а гол Пакшу відмінили після вар-перевірки. Рахунок три нуль не змінився до фінального свистку. Одна тільки є погана новина. На дев'яностій хвилині Михайліченко небезпечно пішов у підкат, отримав жовту, але після вар-перевірки і червону. Так що він нічим не зможе допомогти в Угорщині Поліссю, яке, маю надію, втримає домашню перевагу, здобуту в словацькому Прешові. А ось хто приніс несподівану і від цього приємну вдвічі звитягу над Пакшом. Волинець, Кравченко, заміна Хадрой, вісімдесят сьома хвилина, Сарапій, Безкоровайний, Михайліченко, Бабенко, Андрієвський, заміна Талес, Коста, сімдесят восьма хвилина, Гуцуляк, Лєднєв, заміна Йосефі, сімдесят восьма хвилина, Крушинський, заміна Назаренко, шістдесят третя хвилина, Філіпов, заміна Гайдучик, шістдесят третя хвилина. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.